Так. Дорогі друзі, радий вас вітати. Бачу, у нас дуже багато сьогодні, великий інтерес, і це зрозуміло, тому що сьогодні я маю честь вітати в Києві, в Україні великого друга України, мого особистого приятеля, міністра закордонних справ дружньої нам країни Туреччини Хакана Фідана. Вітаємо вас і дякую за цей візит. І ми високо цінуємо стратегічне партнерство з Анкарою, засноване на взаємній повазі та вигоді. Україна щиро вдячна Туреччині за послідовну підтримку в умовах російської агресії проти нашої держави. І хочу висловити особливу вдячність президенту Ердогану за його надзвичайно важливу роль у мирних зусиллях. Україна прагне завершити цю війну цього року. Війна, на жаль, триває на нашій території, наші люди страждають, тому підтримка наших партнерів є надзвичайно важлива в цьому контексті. І, безумовно, хотів би ще раз висловити вдячність і подяку за важливий візит президента Зеленського до Туреччини, який відбувся нещодавно, і за його результати. Сьогодні ми детально обговорили двосторонній та міжнародний порядок денний, насамперед мирний процес і необхідність повного припинення вогню, звільнення полонених та інших питань. Ми вдячні за сприяння цим зусиллям і розраховуємо на подальшу підтримку Анкари. Хакан щойно повернувся з Москви, і він детально поінформував мене про почуте та побачене там. Ми обговорили всі кроки, які наближають мир для України. Особливу увагу сьогодні приділили безпеці в Чорноморському регіоні. Україна та Туреччина мають спільну позицію. Чорне море має бути простором миру, вільної торгівлі та свободи мореплавства. Ми вдячні Туреччині за участь у забезпеченні стабільності судноплавства у Чорному морі, зокрема мінної безпеки та інших важливих заходів. Ми цінуємо, що Туреччина беззастережно підтримує територіальну цілісність та суверенітет України, зокрема повернення Криму, а також за відстоювання прав кримськотатарського народу. Знаємо, що в інтересах Туреччини мир та зміцнення України як сильної та дружньої держави в Чорноморському регіоні. Ми також обговорили спільну роботу з виконання наших домовленостей за результатами першого засідання Українсько-турецької робочої групи з питань відбудови. Україна готова сприяти участі турецького бізнесу у відповідних проектах і очікуємо на участь турецької делегації в конференції з відновлення, яка відбудеться в Римі вже у липні. Дорогий Хакане, ти завжди бажаний гість в Україні. Ми відкриті до продовження нашої активної і результативної співпраці в інтересах миру, стабільності та безпеки в регіоні, а також сили та процвітання наших країн Та народів. Дякую і çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim değerli dostum, bu nazik ifadeleriniz için.
Дуже вам дякую, шановний друже, за ваші теплі слова.
Değerli basın mensupları, sözlerimin başında şahsıma, heyetime ve özellikle Türk basın heyetine gösterilen sıcak ev sahipliğinden dolayı Ukrayna hükümetine, başta değerli dostum Bakan Sayın Sibiha olmak üzere çok teşekkür ediyorum.
Шановні представники преси, на початку своїх слів хочу подякувати турецькій владі за теплий прийом та гостинність щодо мене, моєї делегації і наших представників преси, і, звісно, в першу чергу, шановному другу Андрію Івановичу. Дуже вам дякую.
Savaş boyunca her yıl buraya gelmeye çalıştım.
Протягом війни щороку я намагаюся відвідувати Україну і під час попередньої своєї роботи, і зараз продовжую бути поряд з українськими друзями і підтримувати їх у цьому тяжкому процесі, який продовжується, ділитися з ними думками.
Hem bir önceki görevimde hem bu görevimde Ukraynalı dostlarımızın yanında olmak, onlarla bu zor süreçte devam eden süreçler hakkında istişarelerde bulunmak, yanlarında olmak için. Bugün yine Kiev'deyiz.
Сьогодні ми знову в Києві.
İnşallah daha güzel günlerde de burada olmanın ümidiyle, duasıyla bu ziyareti yapıyorum.
Сподіваюся, що і в кращих днях у нас буде можливість відвідувати столицю України.
Buraya Sayın Bakan'ın da ifade ettiği gibi Moskova'dan geldim.
Як тільки що пан міністр вже зазначив, я приїхав з Москви, поділився своїми спостереженнями, оцінками щодо переговорів там, поділився всіма деталями.
Oradaki gözlemlerimizi, değerlendirmelerimizi burada kendileriyle paylaştım. Bugün öğleden sonra Sayın Zelenski tarafından da kabulüm söz konusu ve diğer Ukraynalı arkadaşlarla da bir araya geleceğiz.
Сьогодні після обіду мене прийме шановний президент України Зеленський і з іншими важливими українськими посадовцями.
Başta Sayın Andriy Yermak, Rüstem Umerov olmak üzere.
В першу чергу буде керівник Офісу Андрій Єрмак та міністр оборони Рустем Умєров.
Değerli basın mensupları, savaşta kritik bir yol ayrımına yaklaşıyoruz.
Шановні члени преси, у війні ми підходимо до роздоріжжя.
16 Mayıs günü İstanbul'da gerçekleştirilen müzakerelerin başında işaret ettiğim üzere önümüzde iki yol bulunmakta.
16 травня, як знаєте, були переговори. І, як я там зазначив, перед нами два шляхи.
Ya bu savaşın devamına göz yumacağız ya da bu sene içerisinde kalıcı bir barışa ulaşacağız.
Або ми закриємо очі на продовження цієї війни, або до кінця цього року досягнемо постійного миру.
Türkiye açısından diyalog yoluyla adil ve kalıcı bir barışa ivedilikle ulaşılması ve savaşın sona erdirilmesi tek yoldur.
Ми, як Туреччина, вважаємо єдиним шляхом негайне досягнення миру та перемир'я, справедливого та постійного миру.
Bu konuda savaşın başından itibaren Cumhurbaşkanımızın yoğun bir çaba içerisinde olduğunu hep beraber gördük.
І від початку війни наш президент докладає великих зусиль, і як результат цих зусиль він як нам доручив, так і веде постійну комунікацію з міжнародними акторами, і можна сказати, що ми можемо час від часу досягати певних результатів.
Yine bu çabanın bir neticesi olarak hem bizi talimatlandırması hem uluslararası aktörlerle sürekli bir iletişim içerisinde bulunması neticesinde belli mesafeleri almamız mümkün olabiliyor. İstanbul'da 16 Mayıs'ta gerçekleştirilen görüşmeler diplomatik çözüm arayışlarına yeni bir boyut kazandırdı.
І переговори 16 травня додали нового імпульсу мирному процесу.
Ateşkes ve barış için beklentiler arttı.
Щодо перемир'я та завершення війни очікування зросли.
İstanbul görüşmelerini yeni bir başlangıç olarak değerlendiriyoruz.
Стамбульські перемовини ми розглядаємо як новий початок.
İstanbul'da varılan takas Mutabakatının süratli şekilde tamamlanması müzakerelerin somut sonuçlar verebileceğini ispatladı.
І швидка реалізація домовленості щодо обміну полонених тисячу на тисячу довело, що переговори можуть призвести до конкретних результатів.
Biz İstanbul'da yakalanan ivmenin sürmesini istiyoruz.
Ми хочемо, що імпульс, який був зловлений в Стамбулі, продовжиться.
Farklı görüşleri ve imkanları olan aktörlerin devreye girmesiyle taraflar arasındaki uzlaşma zemininin güçleneceğine inanıyoruz.
І віримо, що з залученням різних акторів, які мають різні можливості та думки, підсилить фундамент переговорів.
Bu anlayışla Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bir mekik diplomasi içerisindeyiz.
І з цим розумінням і за дорученням нашого президента реалізовуємо човникову дипломатію.
Önce Moskova'da Rus tarafının görüşlerini dinledim.
Спочатку в Москві ми послухали російську сторону, передали наші думки та оцінки.
Kendi değerlendirmelerimizi ve fikirlerimizi paylaştım. Bildiğiniz gibi Rusya 2 Haziran günü görüşmelere devam etmeye hazır olduklarını açıkladı.
І, як знаєте, Росія зазначила про свою готовність 2 червня продовжити перемовини.
Bugün de Kiev'de Ukraynalı dostlarımızla kapsamlı bir görüş alışverişi yapmaktayız.
А сьогодні в Києві ми маємо обмін думок з українськими друзями.
Bu sabah değerli dostum Sayın Bakan, Sayın Sibiha'yla son durumu ele aldık.
І з цього ранку з шановним другом Андрієм Івановичем обговорили останню ситуацію.
Verimli ve uzun bir görüşme yaptık. Başta da ifade ettiğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı Zelenski tarafından da kabul edileceğiz.
І як на початку зазначив, сьогодні ще мене прийматиме шановний президент і передам я йому повідомлення нашого президента Ердогана.
Kendisine Sayın Cumhurbaşkanımızın mesajlarını iletme imkanım olacak. Ayrıca bugün gün içerisinde Kırım Tatarlar ve Gagavuz Türkleriyle de bir araya gelme imkanım olacak.
Також протягом сьогоднішнього дня буду зустрічатися з кримськими татарами та з гагаузами.
Kıymetli basın mensupları, Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne, bağımsızlığına ve egemenliğine olan desteğimiz tamdır.
Шановні учасники преси, наша підтримка щодо суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України повна.
Biz müzakerelerin nerede gerçekleştirildiğinden ziyade savaşın yol açtığı yıkımın ve insani trajedinin sonlandırılmasına odaklanıyoruz.
Ми не цікавимось, де саме проводитимуться переговори, а зацікавлені в тому, як максимально швидко можна досягнути завершення війни.
Tarafların İstanbul'da aldıkları ilke kararı temelinde bir sonraki turun yapılmasının mümkün olduğu görüşündeyiz.
І віримо, що реальним є проведення другого туру переговорів.
Dolayısıyla müteakip görüşmelere ev sahipliğine hazır olduğumuzu burada bir kez daha huzurlarınızda ifade etmek istiyorum.
І зазначаю про свою готовність Туреччини приймати ці переговори у нас в країні.
Değerli arkadaşlar, Sayın Sibiha'yla Türkiye ve Ukrayna arasındaki ikili gündemi de değerlendirme imkanımız oldu.
Шановні друзі, з шановним міністром обговорили також двосторонній порядок денний.
Stratejik ortağımız olan Ukrayna ile ilişkilerimiz pek çok alanda daha da derinleştirmeliyiz.
Україна є стратегічним партнером України, і наші відносини можна поглиблювати в різних сферах.
Savaştan önce Ukrayna ile ekonomi alanında güçlü ilişkilere sahiptik.
До війни в сфері економіки ми мали глибокі відносини, наші компанії адаптувалися новим реаліям війни і продовжили підтримувати українську економіку.
Firmalarımız savaşın yol açtığı yeni gerçekliğe uyum sağlamakta başarılı oldular ve Ukrayna ekonomisine katkı sunma çalışmalarını sürdürdüler. Ukrayna ile 2022 yılında imzaladığımız serbest ticaret anlaşmasının yürürlüğe girmesi ticari ve ekonomik ilişkilerimizi derinleştirecek.
В 2022 році підписували зону вільної торгівлі, і реалізація цих домовленостей дуже поглибить наші торгово-економічні відносини.
Bunun yanı sıra önümüzdeki dönemde Ukrayna'nın yeniden imarı sürecine katkı sunmak istiyoruz.
І разом з цим ми хочемо докладати зусиль з підтримки відновлення України, а також подібним чином хочемо продовжити нашу співпрацю в енергетичній сфері та в оборонно-промисловій.
Benzer şekilde savunma sanayi alanındaki işbirliğimizi devam ettirmeyi ve enerji güvenliği alanında ortak çalışmalar yürütmeyi arzu ediyoruz.
ile aramızda tarihi bir bağ ve köprü oluşturan Kırım Tatar soydaşlarımız ve Kırım'daki durumla ilgili gelişmeleri de yakından takip ediyoruz.
Разом з Україною кримські татари, які створюють історичні мости між нашими країнами, і ситуацію щодо їхніх прав ми постійно зблизька спостерігаємо.
Türkiye, Kırım Tatarlarını her daim destekleyecektir. Kırım Tatar halkının sürgünü 81.
Туреччина продовжить підтримувати кримських татар.
Yıl dönümünü 18 Mayıs günü idrak etmiştik.
18 травня ми згадували жертв депортації 44-го року і при вас знову поминаю їх з глибокою повагою.
Bu vesileyle sürgünde hayatını kaybeden soydaşlarımızı bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Değerli arkadaşlar, stratejik ortağımız Ukrayna ile mevcut bağlarımızı daha da güçlendirmeyi temenni ediyoruz.
Шановні друзі, стратегічним партнером Україною ми хочемо ще більше поглибити наші стосунки і з розумінням відповідального регіонального підходу ми хочемо, щоб війна між Україною та Росією якнайшвидше справедливо та тривало завершилась.
Bölgesel sahiplenme anlayışıyla Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın bir an önce adil ve kalıcı biçimde sona erdirilmesini istiyoruz. Diliyorum ki Kiev'de gerçekleştirdiğim bu ziyaret her iki konuda da başarıya ulaşmamızı sağlar.
Вірю, що ця зустріч в Києві в обох питаннях допоможе нам досягти успіху.
Gösterdikleri hüsnü kabulden ötürü Sayın Sibiha'ya ve Ukrayna hükümetine huzurlarınızda bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum.
Ще раз висловлюю глибоку вдячність за теплий прийом українській владі та шановному міністру Андрію Івановичу. Дякую.
Дякую. Розпочнемо з турецьких ЗМІ. NTV, прошу.
Çok teşekkür ediyorum.
Дуже дякую.
Öncelikle Bakan Sibiha'ya sorularımı yöneltmek istiyorum.
В першу чергу моє питання буде шановному міністру Андрію Івановичу.
Mete Çelik, NTV televizyonundan.
Пан Метін з НТВ.
Sayın Sibiha, Ukrayna'nın savunma sanayinde önemli bir ilerleme sağladığını biliyoruz.
Шановний міністре, щодо оборонної промисловості України, ми знаємо, що ви досягли певного прогресу.
Diğer yandan batılı ülkelerde yaşanan iktidar değişiklikleri ve askeri yardımın niteliği ve ölçeğini etkileyebiliyor.
З іншого боку, зміни влади в західних країнах може впливати на обсяги військової допомоги.
Batılı ülkelerden gelen askeri destek ve maddi yardım sürdürülebilir mi?
Враховуючи фінансову допомогу і військову допомогу західних країн, чи це є стійким рішенням, що потрібно Україні для того, щоб це питання було стійким, і що потрібно для того, щоб можливе перемир'я було постійним, яка підтримка обов'язково з натівських країн потрібна?
Savaş alanındaki dengeyi değiştirmek için hangi ek desteğe ihtiyaç var? Muhtemel bir ateşkesin kalıcı olması ve uzun vadeli güvenlik için NATO ülkelerinden nasıl bir destek ve katkı bekliyorsunuz? Ve diğer bir sorum da 2 Haziran İstanbul buluşması konusundaki pozisyonunuz nedir?
І друге питання щодо 2 червня можливих стамбульських переговорів. Яка ваша позиція?
Rusya 2 Haziran'da yeniden aynı seviyede ve pozisyonda görüşmeye hazır olduğunu açıkladı.
Росія заявила про свою готовність знову на одному ж тому ж рівні зустрічатися.
Ukrayna'nın pozisyonu nedir?
Цікавить, що скаже Україна щодо цього.
Sayın Bakanımıza da sormak istiyorum.
А шановному міністру Хакану Фідану хочу задати питання.
Sayın Bakan, hem savaşta hem barış çabalarında eşlik eden çok sayıda aktör söz konusu.
Шановний міністре, і в спроможностях війни дуже багато акторів, які відіграють роль, і ці актори
Bu aktörlerin çözüme dair aralarında tam bir uyum görülmüyor. Ukrayna-Rus arasındaki savaş aynı zamanda Avrupa güvenliği, Rusya-Amerika ilişkileri, NATO'nun geleceği gibi tartışmalarla birlikte ele alınıyor.
не мають певну гармонію в розумінні щодо вирішення. Війна в Україні стосується не лише України, воно стосується і безпеки Європи, і Америки, і світу, тобто дуже багата, велика кількість акторів залучена.
Yani çok sayıda aktör ve unsur var. Bu süreçte barışa mı yaklaşıyoruz yoksa iktidar devam edecek mi?
Ми приближаємось до миру, чи ця конфронтація продовжиться?
Türkiye çözüm çabalarında nasıl bir fark yaratıyor? Bir de ek olarak dün akşam gelişmeyle ilgili özellikle Gazze'de İsrail ile Hamas arasında ateşkes sağlanması için bir süreç var.
Які зусилля докладає Туреччина? Особливо щодо Гази в Ізраїлі.
Dün görüşmeler yaptığınızı da biliyoruz.
Продовжується процес щодо перемир'я. Ми знаємо, що ви продовжуєте дипломатію в цьому напрямку.
Hamas siyasi büro üyeleriyle ve Katar Emiri Gelinen nokta ile ilgili değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Прошу надати ваші оцінки щодо прогресу в цьому питанні.
Çok teşekkür ederim.
Дякую.
Дякую.
Дякую за ваше запитання. Відповідь дуже проста. Україна має ставати все більш самодостатньою. Ми повинні все більше розвивати нашу оборонно-промислову галузь. Ми вже маємо значні здобутки у цій сфері, і за деякими напрямками ми стали лідерами у світі, це якщо брати дронові технології, і за деякими напрямками, знову ж таки, ми наростили наше виробництво на порядки. Навіть за деякими показниками в 35 разів ми масштабували виробництво військового обладнання, зброї для потреб української армії, для потреб української оборони. Зараз ми вже можемо виробляти завдяки нашій оборонці, завдяки нашій оборонній індустрії близько 40% потреб для нашої армії. Це надзвичайно висока цифра. Ми продукуємо зараз і артилерійські снаряди, в тому числі західного калібру чи натівського калібру, які до війни ми не виробляли. Ми продукуємо артилерійські системи в кількостях, що деякі держави з великими потенціалами не можуть за рік виробити те, що ми виробляємо протягом місяця. Так, ми країна, яка воює з російською агресією, тому це все вкрай необхідно. Ми потребуємо додаткових інвестицій і додаткової підтримки, власне, щодо виробництва в Україні відповідних озброєнь. І висновки, які ми вже зараз зробили з цієї війни, з цієї російської агресії, ми не повинні залежати від будь-якої країни у поставці критичних для нашої армії видів озброєнь. Тому і далі ця політика буде втілюватись. Є найвища політична воля президента Зеленського для того, щоб ми ставали все більш самодостатніми і позбувалися залежності від окремих країн у виробництві озброєнь. У нас для цього є все, у нас є військовий досвід, у нас є сильні школи, інженерні, технічні, наукові. У нас є фахівці відповідні, у нас є інфраструктура, тому все це буде і надалі розвиватись. Ви запитали, що потрібно для безумовного, беззастережного перемир'я. Ви знаєте, що Україна віддана мирним зусиллям.
Ми прийняли пропозицію США щодо зупинення вогню, щодо перемир'я. Зараз м'яч на російській стороні. Росія повинна прийняти беззастережне перемир'я, що відкриє дорогу для подальших ширших перемовин щодо наших мирних зусиль, щодо наближення справедливого, всеосяжного, стійкого миру для України. Тому потрібно тиснути на Росію для того, щоб почути від них чітке так перемир'ю. Ви запитали про продовження зустрічей, які мали місце в Туреччині нещодавно. Ми зацікавлені, щоб ці зустрічі продовжились, тому що ми хочемо закінчити цю війну цього року, і ми зацікавлені у встановленні перемир'я. Чи це на 30 днів, чи це на 50 днів, чи це на 100 днів. Україна відкрита це обговорювати напряму з Росією. Ми це підтвердили під час останньої зустрічі наших делегацій з російською стороною. До речі, під час цих консультацій, під час цієї зустрічі були присутні і наші турецькі друзі. І, відповідно, Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, своє бачення щодо подальших наших мирних зусиль, зокрема щодо параметрів майбутнього перемир'я. Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано. Ми чекаємо його завчасно. Це було також обіцяно і американській стороні, тому для того, щоб наступна зустріч, яка планується, була субстантивною і предметною, важливо отримати завчасно документ для того, щоб делегація, яка відбуде, мала повноваження для обговорення відповідних позицій. Дякую.
Değerli basın mensupları, soruya cevaben şunları ifade edebilirim.
Дякую за питання і відповідаючи, хочу зазначити, як ви знаєте, Туреччина в питаннях всіх конфліктів в переговорах має великий досвід щодо Кавказу, Близького Сходу, Африки, Балканів.
Yani Türkiye'nin biliyorsunuz çatışmaların çözümü konusunda müzakerelerde yoğun bir tecrübesi var. Gerek Orta Doğu, gerek Kafkaslar, Afrika, Balkanlar, buralardaki birçok çatışmanın çözümünde son 20 yıldır aktif bir rol oynamaktayız.
За останні 20 років ми докладали активну роль, тому що ми хочемо, щоб на нашому регіоні панував мир, гармонія.
Çünkü biz gerçekten bölgemizde barışın, sükunetin, huzurun olduğu zaman istikrarın, özgürlüğün, güvenliğin ve kalkınmanın gelişeceğine inanıyoruz.
І тільки так можливо досягти розвитку регіонального.
Bundan hareketle
І рухаючись з цієї точки зору,
Bilgi, beceri ve kapasitemizi Rusya ve Ukrayna arasındaki devam eden bu savaşın durması yönünde yapılan katkılara biz ilaveten katkı yapabiliriz.
весь наш потенціал і знання готові викладати задля завершення так само війни між Росією та Україною. І ми завжди оцінюємо свої можливості, що ще можемо додати.
Onun için çalışıyoruz. Şimdi İstanbul'da yeniden başlayan görüşmeler gerçekten fevkalade önemli.
Щодо питання відновлення переговорів в Стамбулі, ми віримо, що допоки стіл переговорів активний, завжди можливий прогрес.
Bizim inancımız şu, müzakere masasında kalınıldığı sürece muhakkak bir ilerleme görülebilir. Bir önceki görüşmenin somut çıktısı olarak esir takası vardı ve taraflar ateşkesle ilgili pozisyonlarını birbirlerine deklare etme konusunda mutabık kaldılar.
Як конкретний результат попередньої зустрічі був обмін полонених, і сторони домовилися декларувати свої позиції щодо перемир'я.
Bu aslında bir ilerleme. Bu yeni yapılacak görüşmede umarım artık teknik çalışmaların büyük oranda tamamlanmış olacağını da görmek mümkün olacak.
Насправді це прогрес. І в цих нових переговорах я вірю, що технічна робота певною мірою буде виконана, і ми зможемо за цим спостерігати.
Bundan sonraki belki aşamada bir liderler toplantısının gerçekleşmesi özellikle uzun süreli bir ateşkesin hayata geçmesi için çok iyi olur diye değerlendiriyorum açıkçası.
І в майбутньому, в наступних кроках, можливо, будемо говорити про зустріч керівників глав держав задля того, щоб досягти довготривалого перемир'я. Я вірю, що це було б оптимальним варіантом
Sayın Erdoğan'ın ev sahipliğinde Sayın Trump'ın, Sayın Putin'in ve Sayın Zelenski'nin
у нашій країні за участі нашого президента, за підтримки нашого президента, шановного президента Трампа, президента Зеленського, президента Путіна, щоб
dört liderin bir araya gelmesiyle İstanbul'a birincisi, ikincisi yapılan görüşmelerin aslında taçlanması mümkün olabilir diye değerlendiriyoruz açıkçası.
це буде логічним продовженням переговорів в Стамбулі. Це наша оцінка.
Ukrayna'da devam eden savaşın tabii ki Avrupa'nın güvenlik mimarisiyle ilgili bir takım soruları gündeme getirdiği ortada.
Щодо питання продовження війни в Україні, звісно, це все стосується і безпекової архітектури Європи, викликає питань щодо європейсько-американських відносин разом з приходом до влади Трампа.
Avrupa-Amerika ilişkilerinde Sayın Trump'ın yönetime gelmesiyle beraber ortaya çıkan yeni denklemin oluşturduğu soru işaretler var.
Ми теж спостерігаємо за питаннями і є певні кроки, які треба робити.
Buna yönelik atılması gereken adımlar nelerdir? Bunlar sürekli tartışılıyor. Ama biz Türkiye olarak hep şu odağı koyduk.
Це все постійно обговорюється, але ми, як Туреччина, завжди продовжуємо нашу принципову позицію.
Savaşta yok olan şehirler Ukrayna şehirleri, ölen insanlar Ukrayna askerleri, dolayısıyla bir an önce bu savaşın ortaya çıkardığı yıkıcı tesiri durdurmamız gerekiyor.
Руйнуються українські міста, гинуть українські військові, тому якнайшвидше ця війна має завершитись. Ми маємо зупинити руйнації.
Avrupa güvenliği ile ilgili yapılan Ukrayna Savaşı bağlamında bu tartışmalar tabii daha geniş çerçevede ele alınması gereken.
Все, що стосується європейської безпеки в контексті війни в Україні, їх треба розглядати в ширшому контексті, але наразі ця проблема, окупація і страждання відбуваються в Україні, і ми маємо пам'ятати про це.
Ama şu anda problemi yaşayan, sıkıntıyı yaşayan, işgali yaşayan da Ukrayna tarafı, onu da akıldan çıkarmamamız gerekiyor. Türkiye tabii her iki tarafla da olan iyi ilişkisini
Туреччина, звісно, продовжує свої добрі стосунки з обидвома сторонами, і, використовуючи це, хочемо
kullanarak barış perspektifini ilerletme, hayata geçirme konusunda da elinden geleni yapıyor. Türkiye'nin rolü burada ne olabilir dediğiniz zaman bunu ifade etmek istiyorum.
досягти прогресу в мирному процесі. Яку роль може відіграти Туреччина?
Elimizdeki bu ilişki yeteneğini savaşı sonlandırmayla ilgili açıkçası ilerletmeye çalışıyoruz.
От насправді саме це. Цей потенціал спілкуватися з обидвома сторонами можна використати в напрямку завершення війни.
Rus ve Batı arasındaki devam eden tarihi mücadelenin aslında bir tarihi zorunluluk olmadığı, güçlü liderlik gösterilirse tarihin yeniden yazılabileceğine ve tarihin bir akıntısından kurtulabileceğine inanıyoruz.
Щодо питань продовження між Росією та Західною історичної проблеми, я вірю, що це не є історичним нав'язуванням. Якщо будуть сильні лідери, то можна це питання вирішити.
Burada tekrar oturup barış temelli, dayanışma temelli yeni bir anlayışla günümüz liderlerinin bir vizyon ortaya koyması gerekiyor.
Тут потрібно сісти за стіл і з розумінням, і з бажанням миру
Hem Batı'da hem Rusya'da böyle bir vizyonun ortaya çıkmasına dünyanın ihtiyacı var açıkçası.
наші лідери мають досягти певного розуміння, бачення. Світ цього потребує щодо миру.
Gazze ile ilgili olarak evet, biliyorsunuz ortada gelip giden bazı kağıtlar var.
Що стосується Гази, так, ви знаєте, є обмін певними документами, ми чуємо це за
Son Amerikalı müzakereci Sayın Witkoff tarafından Hamas'a gönderilen kağıtla alakalı dün hem Hamas siyasi bürosuyla hem Sayın Katar Başbakanı'yla görüşmelerimiz oldu.
останній час Віткофф відправляв Хамасу. Ми вчора про це говорили з прем'єр-міністром Катару, з керівником з Гази, з Хамасу.
Bizim her zaman için ifade ettiğimiz şey şu.
Ми завжди зазначаємо,
Tıpkı burada olduğu gibi orada da bir an önce ateşkesin olması, barışın olması, işgalin son bulması ve insani yardımların bir an önce başlaması konusunda uluslararası toplumun çağrısını yürekten destekliyoruz.
так само як тут, так само і там, що найважливіше негайно досягти перемир'я, завершення окупації і початок гуманітарної допомоги. Міжнародна спільнота має підтримати це питання, і ми постійно продовжуємо докладати зусиль.
Bu konuda neler yapılabilir? Onun arayışı içerisindeyiz. Bu konudaki vizyonumuz ortada. Şu anda ben tarafların bu kağıdı değerlendirmek sürecinde olduğunu söylemekle yetinmek istiyorum.
Наше бачення зрозуміле тут, я думаю. Я знаю, що зараз сторони розглядають цей документ, тому це поки єдине, що я хочу.
Teşekkür ederim.
Дякую. І ще одне питання: Інтерфакс Україна, і на цьому будемо закругляти.
Son bir soru Interfax Ukrayna'dan.
Друге запитання до
Скажіть, будь ласка, коли може відбутися, на вашу думку, потенційна зустріч між президентом України Володимиром Зеленським
з Путіним та за участю Дональда українська сторона, що хотіла б його.
Трампа і
Дякую.
Ukrayna'nın NATO meselesi çok ciddi bir NATO içerisinde tartışma konusu değerli arkadaşlar.
Щодо питання НАТО і України, це дискусія всередині НАТО вже довгий час.
Bu uzun zamandır tartışılan bir konu. Çeşitli parametreleri var.
Є різні бачення, параметри,
Özellikle devam eden savaşın gerçekliği göz önüne alındığında bu konu
особливо враховуючи реалії продовження війни, це питання
ittifak içerisinde üye ülkelerin farklı pozisyonlarla meseleye yaklaştığı bir konu.
і всередині НАТО немає певного консенсусу, і країни-члени мають різні підходи.
Burada tabii ittifak içerisinde görüşmeler devam edecek. Biliyorsunuz NATO bir savunma ittifakı, bir caydırıcılık
Звісно, що до цього Переговори продовжаться.
Ukrayna'daki barışa, özgürlüğe ve istikrara ne türden bir NATO pozisyonu daha katkı verici olur?
Як ви знаєте, НАТО має превентивну форму забезпечення безпеки, і тут треба розглядати, яка форма співпраці буде максимально корисна для України, в тому числі.
Bununla beraber tartışılması gerekiyor. Burada Avrupa'nın pozisyonu, Amerika'nın pozisyonu, Türkiye'nin pozisyonu, üç tane pozisyonların bir şekilde bir yerde buluşması gerekiyor.
Тут є європейська позиція, є американська позиція, є наша позиція.
Rusya'daki görüşmelerin esnasında böyle bir konuyu tartışmadık.
Під час переговорів в Росії цього питання не було на порядку денному, тому це процес, який постійно продовжується.
Gündeme de açıkçası gelmedi. Bu konudaki görüşmeler devam edecek.
Ви знаєте, що одна з домовленостей, яка була досягнута під час зустрічі делегацій у Стамбулі нещодавно, і там було три домовленості, нагадаю, обмін військовополоненими, обмін баченнями щодо параметрів перемир'я, а третя позиція, власне, була приступити до роботи командам щодо формату, місця і таймінгу майбутньої зустрічі на рівні президентів, тобто на рівні Зеленський-Путін. І, звичайно, що ми вітатимемо, якщо ця зустріч відбудеться у більш розширеному форматі, зокрема за участю президента Трампа. Дякую.
Дякую. На цьому завершуємо. Дякую. Не маємо часу. We don't have time. I'm sorry, so we have to conclude. Thank you. Thank you. Thank you, media.
So, see you later.